Туди тако веди на вже щоб було видно це, поняв?
Вітаю, друзі! Ось прийшла вже пора перший раз просапати картоплю. Ну, ось трошечки е, ну, е, показали, як, як це робимо за допомогою нашого просапного Форте. Ну, він і не зовсім просапний, як виявилося, він непогано справляється із фрезою е, по три секції з кожної сторони, це виходить шість секцій, він також непогано працює. Але основне в мене його призначення це ось в такому вигляді, як зараз просапна фреза. Дуже непогано виходить. Я так і не встиг зробити їжаки, все, все збираюся, як тому кажуть, танцюристові весь час щось мішає. От, ну, а саме основне, що мішає, кажуть, три причини. Перша причина – стан здоров'я і, і похідні. Це час і фінанси. Ну, цього року весна у нас була якась не дуже сприятлива, дуже довго то сніг йшов, то, то заморозки були, хоча зима то була тепла, а весна виявилася холодною. Ось на сьогоднішній день шістнадцяте травня, на кінець потепліло, але вже кілька днів стоїть тепло. Але вчора то дуже сильний був вітер, такий суховій. Ось як бачите, на нашому пісочку вже порох. А там, де е, земля по весні не оброблялася, наприклад, от в грядках, дружина мене там просап, просапує цибульку, то навпаки е, забило землю так, як асфальт стала. От, ну, ось так, таке. От саме найкраще в грядках це ось такі, ось таке. Це мульча, замульчовано. Отут земля м'яка і не треба нічого просапувати. До самого збору урожаю, от в такому вигляді воно й буде в нас. От. Ну, це буде по ходу, будемо ще показувати. Ну, не знаю, <clears throat> чи це ці ж заморозки були, чи що пожовтіли кінці часника, і в цибулі так само бачу, кінчики пожовтіли. А можливо, щось не, не вистачає трошки фосфатів якихось. Ну, ну, вже його підживлювати хімією ми не підживлюємо. От, а так, вже тут підживлювати, мабуть, ми нічого не будемо. Ну, на рахунок Форте. Значить, показав він себе як з найкращої сторони. Ну, недоліки На даний час вилізло два. Перший, ось бачите, відвалився цей замочок. Прямо кусочок його відвалилося і випав. Ну, це не страшно, переробимо. І другий не буду зараз відчиняти, бо вирізав прокладку під е, кришку на бак, вирізав із звичайної е, камери. Ну, вона, звичайно, не е, бензостійка, її там розчавлює, як відкрию, вона вся розлазиться тоді. Поки не буду чіпати, то почало було з бака бензин витікав. А так все нормально, все працює. Значить, двигун обслужений по весні, масло помінене, фільтр так само помитий, масло помінене. Ну, ось так, такий він. Ну, вигляд, бачите, робочий. Я не дуже ще, в принципі, цього року користувався в зв'язку з станом здоров'я, але в мене користувалися сусіди. У мене від сусідів немає, як то кажуть, ми ділимося, хто, хто що має. Молоді хлопці, вони мені допомагають, я, а я їм техніку надаю. От такий на сьогоднішній день стан. Ну, мені, мені дуже, в принципі, подобається оце просапав ним. Через кілька днів ще раз пройдуся, ви як бачили, що вся біло, біла ниточка зверху. Гарненько вспушило. Ну, дощику треба, ну, правда, щось не передають нам дощів. От, а похолодання були. От було вже в день було по двадцять градусів, а на ніч мінус один ще було. Такі різкі перепади в нас температури. Щось таке погода нас не балує. Ну, ось і все. Садки відцвіли. Ще трошки де-не-де яблуні, ну вже перецвіли, можна сказати, це вже таке опадає цвіт. А вчора вітер то обтрусив все, що ще було де. Ну, бажаю всім, як кажуть, скорішої нашої перемоги. Слава Україні! Всім гарного здоров'я і гарних врожаїв.